Палац Шенборнів – колишня резиденція та мисливський будинок графів Шенборнів, а з 1946 року – санаторій «Карпати», пам'ятка архітектури національного значення. Розташований він у селі Карпати Мукачівського району Закарпатської області. Цей палац був побудований графом Ервіном Фрідріхом Шенборн-Бухгаймом у 1890-1895 роках. Проект замкового комплексу був розроблений архітектором Грессерсоном. Палац споруджений за астрономічним принципом: 365 вікон, як днів у році, одне з яких замуроване, на випадок високосного року, 52 кімнати відповідають 52 тижням у році, 12 входів, як 12 місяців, а також 4 вежі, як 4 пори року. Тут є внутрішня капличка, де правляться богослужіння. На вежі замку встановлено дзвін, який б'є щогодини, а також куранти і флюгери на шпилях. Всередині палацу можна побачити строгий камінний зал з люстрою мелюзина, лабіринтні переходи та сходи з кованими перилами. Навколо палацу закладено парк, що мав створити сприятливий клімат для здоров'я хворої на туберкульоз графині Шенборн. Тут росте понад 40 видів рідкісних рослин, з-поміж яких найбільше старезних дубів та величезних ясенів. Є самшит, веймутові сосни, канадська ялина, японська вишня сакура, рожевий бук, італійська гліцинія, а також тиси, магнолії, катальпи, оцтові і тюльпанові дерева, модрини. Колись на клумбах паркової зони цвіло близько 30 видів троянд. У центрі саду викопане декоративне озеро. Варто звернути увагу на його обрис. Як і архітектурна композиція замку, озеро має символічне значення. Його обриси відтворювали мапу тогочасної Австро-Угорської імперії. На жаль, зараз водойма втратила форму. Останній представник династії Шенборнів, граф Георг Ервін, був змушений покинути палац і у 1944 році емігрував до Австрії. Напередодні війни розкішний палац мав намір придбати один із наймогутніших соратників Гітлера – рейхмістр авіації Третього рейху Герман Герінг. Проте на заваді став президент Карпатської України Августин Волошин, який, незважаючи на обіцяну німцями позику, відмовив їм. Із 1946 року тут діє санаторій «Карпати», тепер кардіоневрологічного профілю. Замок Шенборнів – це справжня перлина серед українських краєвидів. Його казкова архітектура, романтична атмосфера та мальовничі околиці залишають незабутні враження. Завітайте в це прекрасне місце, аби відчути чарівність минулих століть, насолодитися тишею природи та зробити неймовірні фото на згадку. Цей замок точно вартий вашої уваги.